З Олександром зустрічаємось біля стадіону «Ювілейний» у Сумах. На цих трибунах він підтримував свою улюблену команду. Сьогодні разом з побратимами захищає ці трибуни, всі Суми, всю Україну зі зброєю в руках. Про те, що було до війни, є зараз і буде після нашої перемоги, з перших вуст.
Я більш ніж тринадцять років є футбольним фанатом клубу Ф К Суми. На цих трибунах пройшло, певно, пів мого життя. Ми підтримували ще перший склад команди. Зробили все для того, щоб, для того, щоб існував знову клуб Ф К Суми, щоб його підтримувало місто. двадцять четвертого змінилося все. Війна вже йде з чотирнадцятого року. Тобто люди просто не чули цього, не відчували, не, не чули тих людей, в яких гинули військові з родини, батьки, брати. Зараз ми помітили єднання народу, єднання нації. Знаходжусь в військовому підрозділі офіційно. І всі ультрас, всі бійці національно-визвольного руху, всі небайдужі громадяни також до нас приєднуються і мають на меті здолати навалу і підтримати наших військових. Колосальна підтримка. Колосальна підтримка. Навіть я не очікував, хоча завжди вірив в нашу націю, в народ. Кожен день нам телефонують, нам намагаються допомогти. Після війни, перш за все, зустрінусь з рідни-, з рідними, з рідньою. Дуже скучив за сім'єю і буду трошки відпочивати. А потім будемо налагоджувати, налагоджувати внутрішні процеси.
Тобто на трибуни не, не повернешся? Чи повернешся?
Звичайно, повернусь. Звичайно. Це навіть не обговорюється, це условно понятно.